Отже, що відбувається? Клієнти попросили зняти, наскільки пружна буде подушка в кожному проценті пуха. 50% пуха, 30% пуха, 100% пуха і 10% пуха. Вирішили тестити його на чимось, що похоже на голову. На голову у нас буде похожий ось цей вазон. Він буде важити. Вага вазона ось 2,9 кг. 10%. Ось так пружинить 10%. 30% теж вона гарно пружинить, але вже м'якше. М'якше відчувається, що вона трішечки, ну, менше стовбурців пір'я відчутно, і вона м'якше навіть виглядає візуально. 50% вона вже набагато м'якіше, вже прям відчувається від 10% різниці, і в ній взагалі вже майже не відчути стовбурці з пір'я. Патиків, як кажуть, вже взагалі не відчутно. Ну і 100% подушка, вона вже що на дотик відчувається як пушинка, взагалі не відчувається стовбурці пір'я, взагалі. І вона видно і на відео, і на дотик видно, як вона повертає собі попередній стан. Вона відновлюється набагато швидше. Отже, для чого це робилося? Того, що тут деякі клієнти мені говорять, що чим більше пір'я, тим вона твердіша. Але в моєму розумінні такої штуки, як твердіша, пухкіша, до цього моменту не було. Я їх розрізняв якісніша, неякісніша. Вони набиті однаково. Але пух для мене був ідеальною подушкою, того що він самий пухкіший. Тут пішли версії, що вони є твердіші, м'якіші. Ну, мабуть, це буде об'єктивно. Пух буде самий приємний, самий пухкіший, м'якіший. 50% це, як це сказати, достойна подушка. Вона задовольнить будь-який смак, я впевнений. 30% теж буде все круто з ним. І 10%, ну, вона не тверда. Вона теж м'яка. Просто відчуваються з-під пір'я ці стовбурці. Пір'я невелике, щоб не думали, що там якісь, не знаю, ось це отаке от пір'я. Ну, все одно, пухова подушка є пухова подушка. Ну, не, гроші не обманеш, як кажуть багаті люди. Це ідеальна подушка.